Щось вишукане, Галь.
Це гарне, ексклюзивне.
Ну це гарно, я ж кажу, це щось вишукане прямо.
Це янгол-охоронець з емалями,
Це просто.
каміннями Сваровських, плетіння металу, посріблення, позолота. Тут дуже багато ручної деталізованої роботи. Ну, краса, одним словом.
Та ну він вишуканий просто. Він, навірно, коштує, ну, дуже дорого. Навіть страшно питати. Питайте в коментарях, тоді не так страшно писати.
Ну, тисяч 16 чи ось.
Так не так страшно писати. <laughs> Ні, дійсно ексклюзивний виріб.
Бумага витримає, да?
Хочете когось здивувати, це саме те буде, да.
Це гарна ікона. Зараз достану з цього, ось так краще.
Це саме те під склом. В плівочці тому блистить, не можу нормально
Мені блискує все.
зняти відео. Але ну реально це той варіант, яким ви здивуєте просто людину, якій це подаруєте. Сайт в шапці профілю, контакти наші також, звертайтеся.